Ми з вами відрізняємо по кількості речовини. Кількість речовини позначається N. Це в нас кількість речовини. Це певна її порція. У нас є формули для визначення кількості речовини. Це N дорівнює об'єм поділено на молярний об'єм. Молярний об'єм завжди дорівнює 22,4 літри поділено на моль для стандартних умов, тобто це буде отака позначка нормальні умови. Також ми пам'ятаємо, що кількість речовини буде дорівнювати маса поділена на молярну масу. Молярна маса численно дорівнює відносно молекулярній масі. Відносно молекулярна маса це характерна для будь-якої речовини. Просто молярної маси розмірність грам на моль. Грам поділено на моль. Все, чим вони відрізняються від відносно молекулярної маси. Нагадую, речовин 20 мільйонів. Передбачити, яка тут буде речовина, неможливо, тому тут просто в загальному буде. Для кожної речовини це буде своє значення, яке шукається в періодичній системі хімічних елементів. А також ми знаємо, що кількість речовини буде залежати від числа частинок. Тобто число частинок позначається N, це можуть бути атоми, молекули, йони. В залежності від того, який склад речовини. Якщо речовини атомної будови, наприклад, там карбон, виключення, бор, силіцій, силіцій О2, вони атомної будови, то ми шукаємо число атомів, або нам дають число атомів. Якщо ж у нас є метал з неметалом, це буде йонна речовина. Якщо у нас два різних неметали або один неметал і в нього ковалентні полярні і неполярні зв'язки, то це буде молекулярні ґратки, отже, речовина молекулярної будови, отже, ми будемо шукати число молекул, або нам будуть давати число цих молекул. І число частинок ділиться на сталу Авогадро. А тут велике, це не натрій, це у нас стала Авогадро на честь вченого. Натрій, нагадую, ось так виглядає N, Na і натрій, так і читається натрій. А тут у нас стала Авогадро у нас дорівнює 6,02 на 10 23 степені моль мінус першому степені. Ось це стандартне число буде для будь-якої речовини на планеті. Речовин 20 мільйонів, і для кожної буде ось таке значення. Давайте нагадаємо з цими формулою, як працювати з цією формулою. Отже, яка кількість речовини кисню, якщо число молекул кисню 360 помножити на 10 в 23 степені. Яка кількість речовини? Кількість речовини. Кисень у нас О2 за 7 клас, ми пам'ятаємо. Число молекул у нас N для кисню складає 360 на 10 в 23 степені. Якщо в задачі звучить число частинок, то молекул, тут звучить, отже, буде стала Авогадро. Стала Авогадро завжди дорівнює 6,02 на 10 в 23 степені моль мінус першому. Отже, формула у нас ось ця. N дорівнює число частинок поділити на сталу Авогадро. N ми шукаємо, отже, продовжуємо робити. Число частинок у нас є, число молекул 360 на 10 в 23 степені і ділиться на сталу Авогадро 6,02 на 10 в 23. Давайте знехтуємо 0,2 і 360 поділити на 6, це у нас буде 60. А 10 23, 10 23 скоротиться повністю, то це 60 моль. В кількості речовини розмірність моль. Інша задача протилежна до цієї, обернена, яка кількість атомів, якщо алмазу, то карбон, 5 моль. Якщо алмазу 5 моль. Яка кількість атомів? Отже, кількість атомів — це у нас N, число частинок атомів саме тут. Бо алмаз, ми пам'ятаємо, що карбон є виключенням, це він має атомну будову. І в нас тут дають 5 моль, тут не вказують, що це в молях, а це кількість речовини. Кількість речовини для алмазу складає 5 моль. Якщо звучить в задачі N число частинок, тобто число атомів, то буде стало Авогадро Na. Це у нас 6,02 завжди буде на 10 в 23 степені. У нас формула залишається без змін. Ось така. N, кількість речовини дорівнює число частинок поділити на сталу Авогадро. Але у нас N є, тому формулу ми не можемо продовжити. Крапка з комою. Ми шукаємо саме число атомів. А як вивести звідси число атомів, треба кількість речовини помножити на сталу Авогадро, на Na. Тут 5 помножити на 6,02 на 10 в 23 степені. Степінь не скорочується, бо нема чого скорочувати. Давайте знехтуємо це 0,2. 5 на 6 буде 30, дорівнює 30 на 10 в 23 степені, або можна перетворити його на 3 на 10 в 24 степені.
І це в нас число стільки атомів. Нас запитують кількість атомів. Ось така кількість атомів 3 на 10 24 або 30 на 10 23 степені атомів. Також, якщо у нас N однакові, то що ось ми N в трьох формулах це однакове число, то відповідно і ці формули між собою також однакові. І можна переходити з об'єму на число молекул або на будь-яке число частинок. Наприклад, об'єм – це газоподібні речовини, а газами можуть бути молекулярні речовини. Це на кількість число молекул ми можемо перейти. Або з об'єму перейти на масу, або з маси перейти на об'єм, або з маси перейти на число частинок, або з числа частинок перейти на об'єм, або на масу. Це все легко дуже робити, залежить від ситуації, а саме як звучить задача. Наприклад, яка маса 224 літрів кисню? Ось задача, вся задача. Яка маса 224 літрів кисню? Отже, маса у нас позначається М. Кисень ми позначаємо О2, завжди ми пам'ятаємо. 224 літри – це об'єм. Об'єм кисню 224 літри. Якщо у нас є маса, буде відносна молекулярна маса, вона числа на молярній масі. Це знайдемо в підручнику, просто не забути грам на моль вказати. Далі, якщо є об'єм, буде молярний об'єм. Молярний об'єм складає 22,4 літри поділено на моль. От і все, що нам дано. Отже, нам потрібно використовувати оцю частину рівняння. Об'єм поділити на молярний об'єм дорівнює маса поділити на відносно на молярну масу або відносно молекулярну масу, вони чисельно рівні між собою. Отже, ми шукаємо саме масу. Маса дивиться на молярний об'єм. Оце під рискою дробу буде. А ці речовини, ці значення множаться між собою. Отже, об'єм 224 літри множиться на молярну масу. А молярна маса численно рівна відносно молекулярній масі для кисню. Це ми кисень будемо шукати, бо тут кисень звучить. Отже, оксиген у нас 16 і помножити на 2. Це буде 32. Отже, тут на 32 помножити і поділити на молярний об'єм, це 22,4. Тут скорочується, тут одиничка буде, а тут 10. 10 поділити на 32, це буде 320 грам кисню.
320 грам кисню. 224 літри, то це приблизно як об'єм холодильника, тобто об'єм, який може зайти кисень в холодильнику, і весь цей об'єм холодильника це буде всього лише 320 грам кисню. Така задача, що можна перейти. Далі, давайте ми маємо з вами 320 грам кисню. Давайте перейдемо на скільки там молекул кисню. Яка кількість молекул кисню в 320 грамах? Отже, нас питають число молекул, кількість молекул це N для кисню О2. Невідомо. І у нас є маса кисню. Маса кисню у нас складає 320 грам. Ось 320 грам. Якщо в нас звучить N, то буде стала Авогадро за 6,02 на 10 в 23 степені. Якщо маса, то це буде відносно молекулярна маса, яка числена молярній масі, просто не забути грам на моль поставити. Далі в нас виходить, що потрібно використовувати ось цю частину. Це маса до молярної маси як N до NA. Ми шукаємо N. N дивиться на молярну масу, отже N дорівнює молярна маса під рискою дробу, а маса множиться на сталу Авогадро. Маса 320 множиться на сталу Авогадро 6,02 на 10 в 23 степені і ділиться на молярну масу. Молярна маса численно рівна відносно молекулярній масі, просто грам на моль буде. Для кисню. Кисень ми вже визначали 16 помножити на 20. В підручнику 16, атомна маса помножити на 2, бо 2 атоми. Це буде 32, тут 32. Так, дорівнює. Тут скорочуємо, це буде 10, тут одиниця, 10 помножити на 6,02, ну, занехтуємо 0,2, 10 помножити на 6, це 60 на 10 в 23 степені, або 6 на 10 в 24 степені. Оце стільки молекул в 320 грамах. Розуміємо. Ось таке використання даних задач, таке використання даної теми. Домашнє ваше завдання потрібно зробити. Яка маса 672 літрів азоту, формула азоту N2. Далі, який об'єм Який об'єм? Давайте 360 грам води. Формула води H2O. І яка маса, якщо число атомів алмазу 3 помножити на 10 в 23 степені. Алмаз, формула, яка ми сьогодні робили, це карбон. А карбон, ми пам'ятаємо, це виключення, у нього атомні кристалічні ґратки, і тому він складається з атомів. Ось таке домашнє завдання, потрібно три задачі за такою аналогією зробити.